Куди не глянь, до чого не простягни руку, скрізь електрика. Вся техніка працює на ній. Де є електрифікація, є й лічильники. Цей прилад не надто зношується, втім і для нього настає час заміни. Приводом може бути як завершення строку експлуатації, так і можливість зекономити. В більшості помешкань стоять старі індукційні лічильники. Їх з певною періодичністю потрібно показувати представнику міськ чи обленерго. В заміському будинку робити це дуже незручно. Серед недоліків індукційних лічильників низька точність, відхилення до 40%, причому в будь-яку сторону. Буде над чим поламати голову при заповненні квитанцій. Кажуть, зовсім інша справа електронні лічильники. Висока точність далеко не єдина їхня перевага. Як же встановити електронний лічильник? По-перше, можна придбати належним чином сертифікований прилад, а потім звернутися до енергетичної компанії з проханням його встановити. По-друге, можна піти безпосередньо до центру обслуговування клієнтів енергетичної компанії. Саме тут можна обрати сертифікований електронний лічильник, а потім замовити його встановлення. Особливу увагу варто звернути на багатотарифні лічильники. Багатотарифні лічильники програмуються на кілька часових проміжків. Для кожного з них діє певний тариф. В нічний час тариф на електроенергію значно нижчий. Клієнт із двозонним приладом обліку в середньому сплачує на 15-20% менше. Клієнт, що має тризонний лічильник, заощаджує до 40% своїх коштів. Не тільки споживачі, а й енергетичні компанії зацікавлені у встановленні таких лічильників, адже перевіряти їх необхідно один раз на 16 років. Окрім цього, лічильник має функцію дистанційного контролю. Це означає, що його показники можуть передаватись автоматично, тоді відпадає потреба в щомісячних візитах перевіряючих. На виробництві лічильники проходять жорстку систему контролю якості. Після того, як прилад зібраний, його тестують на спеціальному стенді. Такий підхід дозволяє досягти високої точності роботи цих приладів. Знімати показники з багатотарифних лічильників просто. По кожному тарифу ведеться окремий облік. Якщо ви хочете самостійно заповнювати рахунки, можете скористатись онлайн-сервісом. Він є в багатьох енергокомпаній.
Електронні лічильники дозволяють зняти показники як за минулу добу, так і за значний проміжок часу. І це незалежно від того, є в мережі напруга чи немає. Однак головна перевага – це багатотарифність. Для економії можна спланувати роботу електроприладів. Наприклад, пральну машину програмувати на роботу в нічний час, коли тариф на електрику найнижчий. На нічну роботу можна налаштувати й електрообігрівачі. Особливо це актуально для заміських будинків. Після 23-ї години тариф на електроенергію менший. Це дозволяє зекономити на опаленні та підвищити температуру за менші гроші. Даний будинок вночі опалює 10 електрообігрівачів потужністю 500 Вт кожен. Разом за одну годину вони споживають 5 кВт. Тривалість їхньої роботи 8 годин. Відповідно, за електроенергію потрібно сплатити 11 гривень 21 копійку. Якщо у будинку встановлений двотарифний лічильник, то спрацьовує понижуючий коефіцієнт, тобто сплатити потрібно 7 гривень 85 копійок. Для тритарифного лічильника коефіцієнт ще менший, тому вартість електроенергії за одну ніч зменшиться до 4 гривень 84 копійок. За місяць отримуємо суттєву економію. Тож, якщо ви вирішили придбати електронний багатотарифний лічильник, зверніть увагу на наступні фактори. Має вищий клас точності, перевірочний інтервал 16 років. Багатотарифність дозволяє зменшити витрати на 20-40%, зберігає інформацію за значний проміжок часу. Багатотарифний лічильник поки що річ незвична, але зважте, що такий прилад дозволить значно заощаджувати кошти. Тож вибір за вами.